У Тростянці кримські татари варили плов і пригощали ним мешканців та гостей міста. Акція «Смак українського Криму» відбулася в рамках проєкту «Годуємо Україну». Як розповів Рустем Асанов, таку акцію провели вже в багатьох містах України, які розташовані неподалік фронту, а також пережили наслідки російської окупації.
Ми вже відпрацювали в Херсонській області, в Херсоні. Ми відпрацювали на Харківщині, в Ізюмі, в Балаклеї. Ми працювали на Запорізькому напрямку, доходили вже безпосередньо до місць зіткнення, де проходять бойові дії. Зараз ми відпрацювали в Сумах, завітали до Сум, і ми зараз рухаємося на схід до славетного нашого Ізюму. Плануємо далі ще продвинутися до Краматорську і Славянського. Були такі моменти, коли були прильоти, і С-300 були прильоти в Балаклеї, ми стояли десь метрів за 200, і в Херсоні РСЗО снаряд метрів за 50 прилетів. Але, як ви бачите, ми живі, здорові.
Рустем Асанов родом з Генічеська, що на сьогодні тимчасово окупований. Але він впевнений, що кримсько-татарський плов неодмінно скуштують і його земляки.
Мені було 5 років, коли я туди переїхав жити, і, мабуть, майже все життя я там прожив. Але сталося те, що сталося. Ми маємо надію, що ми заїдемо цією кухнею в рідні міста.
Плов готували на мобільній кухні. Сам казан має об'єм у 200 літрів, а готувала його команда близько 5 годин.
Ну, у нас він зроблений, ну, є така ізюмінка, це любов, обов'язково така спеція, без неї, ну, ніяк не виходить. У нас було багато вчителів, уйгури, татари, тобто, ну, тюркоязичні повара, скажімо так. І також кожен мужчина, кримський татарин, вміє готувати плов, нут, м'ясо жарити, тобто, ну, багато страв. Ми хочемо підтримати більше морально, чим фізично, для того, щоб, ну, передати частинку любові місцевим.
Чоловіки приготували понад 1200 порцій справжнього татарського плову. Як дорослі, так і діти з великим задоволенням смакували цю страву та висловлювали подяку хлопцям за їхню турботу та тепло.
Смачно?
Да, смачно, скажи.
Ми вам дуже дякуємо
за такий смачний плов.
Да, дуже.
Спасибо велике, що люди допомагають нам, приїжджають до нас, ще й угощають. Спасибо велике, велике, велике всім спасибо.
Ми дуже раді, що завітали в наше місто, що у нас хоч якась розрядка, що ми кудись вийшли.
Взагалі, кримсько-татарський плов колись коштував?
Ні, не їли ми, поїмо, подякуємо, спасибі вам.
Дякую, що приїхали такі гарні люди та роздають безкоштовний плов.
Ми дякуємо і сподіваємося, що він буде смачний.
Надалі кримські татари будуть рухатися на схід України, де зможуть подарувати частинку українського Криму.
Ми не маємо сумніву, що перемога буде за нами. В будь-якому випадку це питання часу. І як каже наш верховний муфтій Криму Айдер Рустамов, ця війна почалася з Криму, і вона обов'язково закінчиться звільненням нашого українського полуострова. Тому разом до перемоги, смак українського Криму, все буде Україна.
Євгенія Железна, Аліна Гребенькова, Дмитро Юсупов, Тростянець, телеканал ТВТ.